шістнадцятого жовтня бійці Д Ф Т Г «Лівий берег» у Київському професійному будівельному коледжі провели захід, присвячений мінно-вибуховій безпеці, домедичній допомозі та знайомству зі зброєю. У стінах ліцею, де багато слухачів активно брали участь у підготовлених заходах. У час війни така інформація є безцінною, адже вона може зберегти здоров'я і навіть життя. Чому важливо знати, як поводитися після виявлення небезпечних предметів? Розуміння правил поведінки при виявленні небезпечних предметів є критично важливим для збереження життя та здоров'я. Неправильні дії можуть призвести до серйозних травм або навіть загибелі. Тому навчання мінно-вибуховій безпеці допомагає уникнути небезпеки та правильно реагувати у критичних ситуаціях. Самодопомога та домедична допомога. Чому це важливо?
Туризм, да, тобто походи в гори і все інше, там може бути травматизм?
У воюючій країні, як і в мирний час, знання основ домедичної допомоги є необхідним для кожного. Вміння надати першу допомогу собі або ближньому може врятувати життя до прибуття професійних медиків. Це включає знання про зупинку кровотечі, серцево-легеневу реанімацію та інші критичні навички. Такі знання підвищують загальний рівень безпеки в суспільстві та допомагають зберегти життя у надзвичайних ситуаціях. Цього разу більше уваги присвятили саме критичній кровотечі, як розпізнати та методи зупинки, від прямого затискання поранення до застосування турнікету.
Чому треба це носити, знаєте, да?
Да.
Чому?
Щоб не
Не заразить кров?
Есть глубокие раны, есть глубокие раны, которые надо.
Це треба носити для того, аби не захворіти самому. Коли ми контактуємо з будь-якими рідинами організму, треба сто відсотків це з собою мати.
Свідома молодь – це наш вклад у майбутнє нашої держави. Молодь є рушійною силою змін і розвитку. Їхній ентузіазм, креативність та бажання змінювати світ на краще є незамінними для успішного відновлення та процвітання країни. Інвестуючи в молодь, ми інвестуємо в майбутнє нашої держави. Якщо думаєш на рік вперед, сій зерно. Якщо думаєш на десять років вперед, саджай дерево. Якщо думаєш на сто років вперед, виховуй людей. Дякуємо мережі магазинів тактичного спорядження StrikeShop за надані турнікети та страйкбольні приводи для тренування. Якщо сподобалось, не забудьте поставити палець догори і, звісно, підписатися на канал. Ну і напишіть вашу думку у коментарях, чи корисні подібні заходи. А поки до зв'язку!